Друзі, я в магазині Albert хотіла вам дещо показати дуже цікавеньке. Ну, воно цікаве для мене. Я таке вперше бачу. Дивіться, є набір для полевки динової. Це суп гарбузовий. Отже, є тут гарбуз, он такий грушевидний. Давайте я, мабуть, його десь поставлю. Так, немає де поставити, тут буду показувати. Ось гарбузик, він такий довгий. Ось цибуля шалот, його там, її вірніше, там аж три штучки. Ну, я бачила. Просто воно зараз так подвинулося, посунулося. Дві морквини, е, часник, я не знаю, чи вам видно, він там от аж на дні лежить, там два чи три зубочка. Яблуко, і дивіться, та-да-да-дам, апельсин. Ви таке бачили? Тобто, о, його можна посунути зараз. Дивіться. Ви бачили таке? Щоб гарбузовий суп, ну такий ось, на вигляд протертий, готували з апельсином. Ну, з цибулею, з часником, з морквою, з картоплею, ще там, не знаю, ну, яблуко я б теж не догадалася б додати, і апельсин також. Це дуже цікаво, і це так для мене трошки неочікувано і дивно. Я б додумалася, можливо, лимон взяти для кислоти. Пам'ятаєте, я колись вам показувала відео, де я була в кафе і їла динову полівку. Вона мені дуже сподобалася, вона була якась дуже незвичайна, була дуже смачна, і в ній була така якась дивна кислинка. Я не могла ніяк розгадати, звідки вона. Вона була не лимонна, і я зараз чомусь думаю, що вона була від апельсину. Це так цікаво, дивіться, що вони кладуть у гарбузовий суп. А, ні, почекайте, там ще щось. Ага, там ще є такі м- кубики, мабуть, спеції, набори. Їх навіть два. Ага, я бачу два. Я не знаю, чи ви бачите. Ой, ось, я вам показую. Зараз мене тут охоронець магазину оглядає. Буде мене зараз сварити, що я тут роблю. Можливо, тут навіть знімати не можна. Дивіться. Тобто тут ще, мабуть, смак додають ось ці кубики. Ось ці два кубики з якимось, з якимись спеціями. Чесник знов гарненько виглядає. Він там навіть не один зубок. Ну, для мене було дуже неочікувано побачити тут апельсин.
Друзі, продовжую показувати вам своє життя-буття.
Е, дивіться, зараз у мене тут у цій кастрюлі тушкуються крильця. Зараз побачимо, в якому вони, до речі, стані. Ага, ну гарненько тушкуються, але ще не готові. Я тут додала спецію карі, чорний перець. Взагалі вони тут на овочевій подушці, тут дуже багато моркви, цибулі, один корінчик петрушки розрізаний, але моркву багато. Морквинки три середніх, цибулинки дві, один чесничок, мається на увазі один зубчик чесничка. Можливо, треба було більше додати чесника, але мені цього і так достатньо. А, чорний перець, карі. Лавровий лист не додавала, тому що не хочу перебивати карі. Я спочатку думала їх зробити чи з картоплею, чи з капустою тушкованою, бо в мене є і свіжа капуста, і у мене є квашена капуста. Думала, можливо, з квашеною капустою їх потушкувати. Але потім все-таки передумала, тому що ну, хочу, щоб вони просто були такі от тушковані з овочами, ці крильця. Кастрюля дуже велика, тому що маленьку кастрюлю зайняла під суп рибний. Ну, ви ж пам'ятаєте, що я варила супчик рибний, і в мене пішла туди менша кастрюлька. А в сковорідці вони не помістилися б. Отже, у мене є м, капуста, і я вирішила просто її їсти, тому що вона ну, дуже-дуже смачна. <clears throat> Зараз я це буду вже навіть робити при вас. Капусточка у мене три дні стояла при кімнатній температурі. І одну добу вона у мене вже в холодильнику стоїть. Вона дуже-дуже пустила сік дуже гарно. Я її вже пробувала, я навіть вже її їла. От, учора я її їла. Дивіться, яка вона біленька, яка вона соковита. Зараз я її намагаюсь однією рукою прямо при вас набрати і при цьому не розсипати. Капуста куплена на тержниці, тому що в магазині капуста, вибачте мені, чомусь не підходить для квашення. Один раз чи два рази зробила із магазинної капусти, а потім просто її тушкувала, тому що їсти її не можна було. Магазинна капуста не, не годиться для квашення. Тому куплю, купую тут на тержниці, на базарі, у одного свого знайомого фермера. <clears throat> Ви вже про нього також сто разів чули і знаєте. От, я вам навіть його показувала, коли бувала там на тержниці, купую завжди в нього овочі. Отже, дивіться, вона дуже-дуже соковита.
В ній немає нічого, крім, власне, капусти, моркви і трішки солі. Солі додаю навіть менше, ніж завжди це робила в Києві. І вона дуже гарно кваситься. Тому що коли додавала <clears throat> стільки ж солі, як і раніше, вона чомусь мене, мені здавалася трошечки кисловатою. А так вона, ну, дуже, дуже така гармонійна. Тут немає ні води, ні цукру, ніяких інших спецій, лаврових листків, перців. Я цього терпіти не можу. Мені потрібно, щоб квашена капуста просто була зі смаком квашеної класичної капусти. Тільки сіль, ніякого цукру. От, отже, пробую при вас, друзі. Зараз буду хрумтіти, тому що вона дуже хрумка. Я ж її вже їла. М-м-м. Друзі, це те, що душа бажає. Ага. М-м. Вона дуже соковита, вона дуже хрумка. Вона така збалансована по кислоті, я вам навіть передати не можу. Це дуже-дуже смачно. Я буду смакувати, друзі, у мене скоро вже крильця стушкуються. І просто з капустою. Можливо, ще відварю картоплю. Просто окремо буде відварна картопля. Вона швидко вариться. Зараз і вирішу. Усім, хто їсть, смачного. Друзі, а мені цікаво, як ви робите квашену капусту, чи взагалі ви її робите, чи полюбляєте, так як я її люблю, тому що мені тут у Празі дуже не вистачає. От, не вистачало, але я зрозуміла, що це ж дуже легко піти купити капустину і заквасити, тобто через троє суток вона вже готова. От. Якщо вам цікаво, то я вам також дам свій рецепт, він дуже простий. Я роблю вже не вперше, це вже моя, мабуть, третя, так, третя квашена капуста за цю зиму, бо я зробила спочатку, сама з'їла, потім до нас же ж діти прилітали, я їм також возила донечці. От. І також давала нашому татку, ну, нашому дідусю, <laughs> тобто моєму колишньому чоловіку. Так, так що ви мені також напишіть в коментарях про свою квашену капусту, мені буде цікаво прочитати.